Суспільно-політична платформа «Інтервізор», я її ведучий Павло Ковальчук. Вас вітаємо, друзі. Сьогодні про дипломатичний вояж делегації України до Сполучених Штатів Америки, про що спілкувався Єрмак із майбутньою адміністрацією Дональда Трампа та чи вдалося налагодити відносини. Про це не тільки будемо розпитувати у нашого гостя. Андрій Городницький, політолог, доктор філософії, з нами на зв'язку. Пане Андрію, наші вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, закликаю вас підтримувати нашу розмову своєю вподобайкою, пишіть свої думки в коментарях, ну і, звісно ж, обов'язково підписуйтеся. Сьогодні, як завжди, спілкуємося про те, що впливає на життя кожного з нас. Ми розпочинаємо. Ну і дійсно, пане Андрію, делегація, на чолі якої був Андрій Борисович Єрмак, очільник Офісу президента, побувала у Сполучених Штатах Америки, і зрозуміло, що були певні зустрічі із майбутньою адміністрацією сорок сьомого президента Трампа. Як ви вважаєте, чи є якісь маячки, які вказують нам на те, що ця поїздка була позитивною чи ні?
Ну, я впевнений, що в будь-якому випадку ця поїздка буде позитивною. Чому? Поясню. Ми перші, які, на відміну від нашого ворога, почали спілкування з майбутньою адміністрацією. Це вже є певний плюс. І з іншої сторони, ми знаходимося разом в партнерстві, тобто ми не є ворогами Сполучених Штатів Америки, на відміну від наших, Росі... на, наших ворогів росіян. І те, що ми плануємо або планували обговорити, я впевнений, що також прозвучало в тих чи інших кабінетах. Е, нас, в принципі, проста і базова ціль – це те, щоб ми як мінімум не програли. Е, плюс е, наша, звичайно, вимога про те, щоб ми мали е, безпеку в майбутньому. І майбутня адміністрація Сполучених Штатів Америки може нам в цьому допомогти. Е, величезна кількість і республіканців стоїть на нашій стороні. І якщо є певна така вузьконаправлена, маргіналізована е, община, яка дуже часто любить, е, засоби масової інформації люблять називати їх трампістами, от, і дехто навіть цим пишається, до речі, е, то є ще, окрім е, саме трампістів, є ще інші республіканці, які також працюють над тим, щоб допомогти Україні, і вони також будуть впливати в майбутньому на те, щоб Україна отримала максимальну кількість преференцій. Щодо конкретних перемовин, то можу сказати те, що там прозвучали наші постулати, там прозвучало те, що нам дійсно потрібно. Враховуючи те, що засоби масової інформації Сполучених Штатів Америки написали про те, що їм не сподобалися деякі речі, от, ну, давайте будемо відверті, багато кому що, що не подобається, але, по-перше, це далеко не факт.
По-друге, якщо ми дійсно там прозвучало про те, що ми маємо почати розмову про кордони двадцять другого року, тисяча дев'ятсот, це дві тисячі двадцять другого року, то, звичайно, ми маємо розуміти те, що яким методом ми маємо цього досягти. І, з іншої сторони, що ми саме запропонували? Тобто це дипломатія, чи це запропонували, чи ми запропонували військовим шляхом. Якщо військовим шляхом, відповідно, значить, в цьому напрямку має максимально допомогти Дональд Трамп і його, його помічники, і взагалі вся його команда. Поки що ми цього не знаємо. Поки що ми знаємо лише те, що ми готові йти на певні, ну, на жаль, для нас поступки, на те, що, як сказав наш президент, замороження конфлікту. І відверто ми вже навколо цього танцюємо. Але ми не знаємо, що буде пропонувати Дональд Трамп росіянам. І плюс ми не знаємо, що відповість на це і відповідь дадуть, яку відповідь дадуть росіяни, і що ж, знову ж таки, росіяни будуть пропонувати у відповідь. Поки що звучать такі певні е, обнадійливі, я б сказав, е, пропозиції від Дональда Трампа. Я б сказав, це не пропозиції, а, скоріш за все, е, ну, манера спілкування його така, але він в неї, в ній висловлюється дуже такими цікавими тезами про те, що е, Росія слабка, Росія втратила величезну кількість е, е, своїх солдат, е, і при цьому ж таки вона не в, не в змозі зараз виборювати будь-яку, е, будь-які преференції на міжнародній, на міжнародній арені. І сирійське питання якраз показало це. І в цьому ж таки Трамп, значить, в цих словах Трамп якраз показує, що ми, Україна, в принципі, стоїмо для нього на більш важливішому місці, ніж питання там дружби, ефемерної дружби з Російською Федерацією. Поки що ми дійсно виступаємо в ролі партнерів, і я впевнений на сто відсотків, що Трамп точно не буде виступати е, зі сторони такого нейтрального, а то й медіаторського режиму, що давайте ви, дітки, погралися, повоювали, давайте тепер будемо шукати якісь, е, ну, якісь спільні точки, е, точки дотику, давайте будемо вже нарешті домовлятися і так далі. Тобто він не буде е, цим е, суддєю, е, він точно буде на нашій стороні в більшій, в більшій мірі, але при цьому ж таки, звичайно, він має знаходити, як будь-який бізнесмен, е, точки дотику, на жаль, із нашим ворогом, тому що вони також мають, на жаль, вийти певним задов... в певному задоволенні. Не розумію, чому так має бути, не розумію, але, на жаль, зараз в такому ракурсі проводяться певні перемовини, які відбуваються кулуарно поки що. Тому що зараз, звичайно, всі сторони ставлять перед, перед Дональдом Трампом певні вимоги. Давайте ми зробимо це, і тоді ви зробите ось це. Давайте ми зробимо ось це, а ви зробите ось це. І е, тому що Сполучені Штати Америки розуміють, що ця війна не може тривати безкінечно, що всім потрібен перепочинок. І е, Росія хоче також цей перепочинок. Ми бачимо, наскільки вони е, потужно зараз починають розвивати засоби масової інформації і через свої вибачте мене, якщо так можна назвати, засоби масової інформації в Росії, через їхні помийки, давайте будемо так краще говорити, починають зливати інформацію про те, що СВО вже має закінчитися, СВО вже вичерпалось, точніше вичерпалось, тому що вони вже здобули свої всі виконані е, цілі, е, досягнули, точніше, вибачте, досягнули своїх цілей, е, і, в принципі, ми вже перемогли. От, тобто вони, вони вже ретранслюють саме такі, їхні методички прийшли, і вони ретранслюють саме такі е, вирази на, на їхніх, на їхніх помийках. Це означає, що дійсно вони готуються до певних перемовин, вони готуються до, як мінімум, завершення так званого цього СВО. І ми розуміємо, що нам також потрібно грати в цю гру набагато більш вагоміше, тому що ми постійно зараз намагаємося працювати з нашими партнерами, в тому числі і в Європейському Союзі. З Дональдом Трампом сильно не поескалюєш, я маю на увазі, ти не будеш там сидіти в нього на порозі, як це робить Ілон Маск, і або, або жити в нього в кімнаті, і не ходити за ним, і не розказувати, що нам буде потрібно. Тому що, ну, тому що це як мінімум буде нелогічно. Але ми максимально відправляємо всі наші можливості, і навіть зустріч нашого президента у Франції – це також один з таких неочікуваних, до речі, варіантів для всіх. В принципі, тому що навіть американські засоби масової інформації не, це, не очікували, що Дональд Трамп зустрінеться з Зеленським. І для нас це величезна користь. Ми особисто поспілкувалися вперше за довгий період, і тим більше вперше з майбутнім президентом, тому що раніше, якщо ми спілкувалися, ми ще не знали, що він є президентом, то тут вже чітко ми, звичайно, можемо ставити перед ним питання, ставити перед ним певні задачі, ставити цілі, і е, те, що це, ці цілі і також е, завдання були поставлені, якраз говорить е, нам наш президент, тому що він сказав відверто, що ми запиталися, ну, скажімо так, з його слів можна було зрозуміти, що вони, що він запитався Дональда Трампа, чи візьме він нас до НАТО, і що нам потрібно йти до НАТО, і як мінімум зараз потрібно від нього запрошення до НАТО, якщо, ну, коли він, звичайно, долучиться. От, у відповідь, звичайно, ми отримали, що поки що він не президент і він не може цього робити, а на даний момент є президент Джон Бай, е, Джордж, е, Боже, е, пан Байден, який, в принципі, е, ну, має повноваження, і тому звертайтесь до нього. І, <laughs> звичайно, зразу ж була відповідь: ну, окей, добре, ми подзвонимо, зателефонуємо, запитаємо, чи можемо ми зараз отримати запрошення до НАТО. Ну, тобто спілкування йде, запити також йдуть, але ми маємо очікувати фіналізацію цього питання у майбутній адміністрації вже найближчим часом. Я думаю, протягом місяця часу дійсно мають відбутися більш детальніші перемовини як і з нашими ворогами, так само і з нами. І фіналізація цього етапу, звичайно, ми маємо очікувати вже у січні.
Тобто ще до інавгурації сорок сьомого президента США очікуємо, власне, якихось зустрічей на певних майданчиках української сторони з російською за участі певних посередників, ви вважаєте, пане Андрію, так?
Ні, я не думаю, що Україна буде зустрічатися з Росією в цей час. Я думаю, що е, це буде е, двосторонні зустрічі з нашими партнерами, з американцями. Тобто Росія, звичайно, буде перемовлятися з американцями, відповідно, і нам інформація буде передаватися саме із Сполучених Штатів Америки. І так само ми, ми напряму спілкуємося. Тобто це в такому режимі, як відбувається зараз. Ми передаємо інформацію їм, аналізуємо, потім зустрічаємося, аналізуємо ще раз, знову відкидаємо або додаємо якісь певні запити. Тобто цей такий процес, на жаль, довготривалий. Я вам скажу відверто, я і неодноразово говорив в етерах, що я не вірю взагалі в ці перемовини. Ну, на жаль, для України чи як, я не вірю в ці перемовини. Я, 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 я впевнений сто відсотків, що Путін е, ну, не піде на те, що йому запропонують. Ну, хіба що йому запропонують щось дуже-дуже таке солодке, від чого він просто не зможе відмовитися. І тоді вже дійсно, тоді вже це проблема для нас. Тому що я поки що позитивно мислю, я вірю в те, що Україні дадуть шанс на відродження, дадуть, дадуть шанс на компенсацію, як мінімум. Тому що поки що ми не говоримо ні про яку компенсацію, ми зараз говоримо про гарантії миру. Окей, це прекрасно, це добре, дійсно, це дуже важливо. І поки що, до речі, ми і про це нічого не чуємо. Ну, точніше, зараз ідуть певні такі інформації, там кулуарно, е, в деяких там засобах масової інформації висвітлюється, як ми можемо організувати певні е, безпекову, безпекову ситуацію самі собі і через допомогою наших партнерів, перш за все, європейського типу, але е, про компенсацію витрат ми нічого не говоримо. Є там певні аспекти, ми зі своїми колегами там говоримо з економістами про те, що як можна е, це зробити, як можна втілити, де в офшорах знаходяться кошти, е, і так, і як їх можна повиводити, як можна заблокувати. Ну, тобто це ж все відомо, але фактичних е, даних про це немає. І ну, якщо ми вже три роки говоримо про те, що нам тільки зараз почали виділяти заблоковані кошти, які офіційно лежать на рахунках, то про якісь офшорні кошти, де їх там треба знайти, виділити, забрати бюрократично в інших країн, е, ну це, це взагалі дуже складно, це нонсенс поки що. І це проблема, це реальна проблема.
Пане Андрій, ну от у цьому випадку, у цьому випадку бюрократія грає, на жаль, на користь російської сторони.
Ми дуже поверхнево.
І от на противагу тому, що наша делегація їздить до Сполучених Штатів Америки для того, аби знайти спільні точки опору з Дональдом Трампом, Віктор Орбан, прем'єр угорський, з'їздив на ранчо Мар-а-Лаго і там про щось говорив із Дональдом Трампом. Ми бачили Віктора Орбана частим гостем у Кремлі, навіть протягом повномасштабного вторгнення він туди їздив, відправляв туди очільника свого угорського ем зе ес Петера Сіярто. Ну і своєю неоднозначною позицією стосовно цієї війни він довів, довів свої погляди. Як ви вважаєте, хто буде успішнішим у перемовинах, у комунікації із майбутнім президентом США? Пан Єрмак, як очільник саме цієї української делегації, чи все ж таки Віктор Орбан, з яким, за чутками, за повідомленнями європейських і західних ЗМІ загалом, Дональд Трамп начебто консультувався в питаннях російсько-української війни раніше.
Так, дійсно були дзвінки, був дзвінок, точніше, до Орбана, і дійсно там були певні е, комунікації з тим, що він дійсно є європейським лідером, один, ну, лід, лідером одної з країн Європи, і, відповідно, він набагато краще володіє тією чи іншою інформацією. Але тут важливо додати такий нюанс про те, що е, ця комунікація була до того, як він е, вже до того, як стало відомо, що він став президентом.
Угу.
Плюс, е, ну, в Дональда Трампа була дуже обмежена інформація в питанні взагалі української війни, реальних станах війни, в те, що відбувається в Європі і так далі, тому подібне. Дуже багато, звичайно, таких домислів, і це було чутно, до речі, з його риторики, що це була дуже абсурдна риторика насправді. І це було відомо про те, що дійсно він не має ніякої інформації. Зараз ситуація зміниться в тому, що він буде мати доступ до е, секретної інформації, яка знаходиться е, ну, там, і в Пентагоні в тому числі, і в спецслужбах, і, відповідно, йому, йому не треба буде консультуватися з Орбаном в тому чи іншому питанні. Е, Ор, тут, тут питання більше комунікації е, такого дружнього типу, тому що він вважає, що Орбан е, йому близький по ідеології, е, близький за змістом, і він також такий самий консерватор, ну і так далі, тому подібне. Орб, е, Байден, це Байден, Трамп любить саме таких е, типажі таких людей, але це не означає, що вони будуть безмежно дружити і він буде дослухатися максимально до Орбана. Так, він прийняв його, дійсно, і це також вагомо, не потрібно на це не звертати уваги, і не потрібно не звертати уваги на те, що він дійсно йому може, вибачте мене, накапати на голову лишньої інформації. І, відповідно, те, що, можливо, навіть гіпотетично через нього можуть там передати якусь е, таку непублічну інформацію від, від самого Путіна, от, е, можливо, там якісь привілегії майбутні, там, і подяку за щось, там, чи ще щось, там, можливо, якісь подаруночки, <laughs> навіть, там, не знаю, печень, печенюшки чи ще щось. Але сам факт, що це можливо в плані того, що, на жаль, Орбан буде, буде в змозі впливати через свої абсурдні е, політичні погляди і, взагалі, я б сказав, навіть імперіалістичні погляди на певну частину території України, е, він може впливати на Дональда Трампа. Чи буде це дуже потужно, ми побачимо з часом. Зараз важко про це говорити. Я можу говорити багато всяких речей про те, що це, це неможливо, для нього, в нього є своя команда, яка йому буде радити те, що потрібно. І це також вагомо, тому що, давайте будемо відверті, що е, ну, коли ти кожен день знаходишся за одним столом, твоя команда може там обіцяти щось і розказувати більш, більш фактажі, фактажно по тих чи інших інформ... по тих чи інших подіях, то, звичайно, події, там, слова далекого лідера можуть не так сильно впливати. Але знаючи Дональда, Дональда Трампа, е, його дивлячись ретроспективно, як відбувалися події в, в інших країнах, до речі, і по Сирії в тому числі, коли йому е, там телефонував і Ердоган і попросив дещо, то він одразу ж таки, відмовившись від всіх е, пропозицій своїх радників, і, відповідно, він вчинив трішки по-іншому, там по виведенню військ і все інше. Тобто Питання можуть вирішуватися, на жаль, інколи не навіть не в ту сторону, через, саме через таких лідерів. Тому нам потрібно завжди бути е, таку постійно тримати ніс по вітру і атакувати першими, і бути, бути поблизу, тому що ми розуміємо, що може бути такі персонажі, як Орбан, і вони можуть дійсно наговорити зовсім іншої інформації про те, що потім може спортити особисте враження самого Дональда, Дональда Трампа, або, або принаймні підтвердити ті е, підозри, які, які, які йому, наприклад, там навіяли там інші його радники. Тобто це може бути проблематикою для України. Чи справиться з цим Україна? Е, важко мені сказати. Важко, тому що, е, знаючи наших переговірників і дипломатів, е, з цим є проблема в комунікації, маю на увазі.
Угу.
Саме е, у нас немає такого типажу персоналій, щоб і дуже сильно подобалися Дональду Трампу. Ми не можемо, звичайно, змінити їх, і ми не можемо нав'язати комусь якусь ідею, і тим більше особисті змінити. Але в будь-якому випадку, принаймні, чи відпрацьовує наша команда на сто відсотків, ну, я вважаю, що ні. Я вважаю, що є куди рухатися і через кого працювати, через лобійські структури. Я знаю, що в нас є певні напрацювання через лобійські структури, і, знову ж таки, в нас є друзі в Європейському Союзі, які також вважаються певними е, такими комунікаторами з Дональдом Трампом, в тому числі і Джонсон, в тому числі і Туск, але е, ну, є певні проблеми, є певні проблеми в цьому напрямку.
Пане Андрію, ми знаємо Дональда Трампа як людину з гарною пам'яттю. От е, очікується, що одним із перших е, його рішень, як тільки він займе посаду сорок сьомого президента, буде масштабна чистка в Пентагоні. Є певна плеяда чиновників, які не підтримали його у своїх рішеннях за часів його попереднього президентства. Ну і у цьому зв'язку чи не пригадає Дональд Трамп усіх тих заяв і вчинків української дипломатії, яку вона робила під час передвиборчої гонки у Сполучених Штатах Америки? Ну, ваші колеги, політичні оглядачі, зазначають, що часто густо українська сторона, ну, так видимо і однозначно робила ставку саме на демократів. Чи не виллється це в якийсь негатив для нас згодом?
Не погоджуюсь з цим, я не чув ні одної дуже разючої фрази, яка би, наприклад, мала би зіграти на ту чи іншу сторону. Я цього не бачу. Я навпаки, я дуже відверто за тим спостерігав, тому що я пам'ятаю дуже чітко кампанію дві тисячі шістнадцятого року, там, де виступали і Дональд Трамп, і е, Хіларі Клінтон, і там набагато складніша була ситуація. Я б сказав, наші можновладці на той час дуже по-тупому висловлювалися і дуже часто навіть зверхньо щодо Трампа, тому що вони не вірили взагалі апріорі, що Трамп колись виграє. І от в той час це дійсно було, і це дійсно призвело до певної проблематики. І то, нагадаємо, що після того Трамп навіть надав джавеліни Україні. В якому форматі це також зовсім інше, але це відбулося. І зміна поглядів і бачення також відбулося. Тому не потрібно перегинати палку. Я не вірю в те, що Якби Дональд Трамп був дуже сильно ображений, він би взагалі не зустрічався там з, з паном Зеленським і взагалі з командою, і намагав максимально так був би відсторонений. З іншої сторони, це, давайте будемо відверті, тут зовсім інша сторона грає. Це є, це є лідери великих держав, і Сполучені Штати Америки, вони мають свою позицію, в тому числі і Україні. Хто б в Україні туди керував, вони в будь-якому випадку розуміють, що потрібно робити. Навіть якщо їм хтось тут не подобається, в маю на увазі в керівництві, і навіть якщо вони розуміють, що в Україні відбувається дуже багато, <clears throat> вибачте, неадекватних речей, в тому числі тотальна корупція, вони прекрасно про це знають. Але ж вони не можуть встати зі столу і сказати, ну ви там тотально корумповані, ви навіть під час війни розкрадаєте державу і не маєте ні совісті і просите від нас гроші. От вони могли таке зробити? Могли би таке зробити, але вони цього не роблять, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо вони це зроблять, з Україною буде покінчено. На жаль, Україну буде не то, що досить легко, але принаймні Україна, Україна буде втрачена і для них в тому числі. Тому в них є ціль, вони мають захистити свої інтереси в Україні, зберегти Україну для себе, вийти з неї, з цієї війни переможцем, або як мінімум миротворцем. І вони розуміють, що Україна, тут питання більш глобальніше, ніж якихось таких особистісних відносин і образ, і ще чогось. Ми розуміємо, що там якісь в нюансах, там або налагодження, або преференції, або ми можемо отримати набагато більше під час перемовин, я маю на увазі там, звичайно, там отримати набагато більше коштів, не знаю, там фінансування, ще щось, значить, або е, підтримки В П К, е, гарантії безпеки набагато краще. Тобто це все як, як в бізнесі. Ти можеш в договорі вказати набагато більше умов для себе. І це, знову ж таки, не в останню чергу через особистісні відносини. Але загалом, щоб вони просто повністю відмовилися від України через те, що там хтось десь щось там сказав, ну це, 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 це неправда, такого точно неможливо, це, це, це нереальна ситуація. Але е, ще раз повернусь на початок, скажу, що я не чув, я не бачив е, такої інформації, відверто скажу, ну хіба що мені хтось покаже відверто, що хтось з наших можновладців, я маю на увазі або президент, або прем'єр-міністр, або віце-президент Єрмак, сказав, що хтось там погано про Дональда Трампа. Навпаки, всі говорили про двосторонню підтримку, намагалися організувати. Я сам знаю відверто, тому що я там приймав участь в певних подіях, і я знаю, що дуже сильно е, інформація в мене була сто відсотків, що ще літом, навіть я б сказав, в кінці весни, намагалися дуже сильно налаштувати відносини з Сполученими Штатами Америки саме двопартійної підтримки через е, е, до республіканців дуже сильно намагалися достукатися через різні е, там лобійські організації. Ну це відверто так і є. І дуже часто достукувалися через конгресменів, зустрічі були з конгресменами і, скажімо так, дуже крайньо маргіналізованими і, я б сказав, і відкритими е, такими класичними е, конгресменами з точки е, з, республіканської партії. Тому це все було, і я би не гіпер-, не гіперболізував в цьому. Деякі політтехнологи, так, деякі журналісти не, не сильно правильно висловлювалися, так, це було, це їхня особиста суб'єктна думка. Але, вибачте мене, якщо взяти до уваги Європейський Союз, то там статей вийшло про Дональда Трампа, от така куча, от просто вище голови. І повірте мені, там вони його розкатували з ніг до голови просто. І зараз вони переживають дуже сильно за це питання. Але в Україні цього точно не відбувалося.
Пане Андрію, тут іще така цікава історія. Ми бачимо, що зараз Джозеф Байден, проводячи свої останні дні на посту президента Сполучених Штатів Америки, максимально радикальний в плані підтримки України. І бачимо, що неочікувано лобіює питання фінансування оборони України у розмірі двадцяти чотирьох мільярдів доларів, при тому, що ще от той от пакет, який підтримали у Конгресі в квітні цього року, він ще до кінця не виплачений ні зброєю, ні фінансово Україні. Як ви вважаєте, от республіканці зараз виступають якраз таки противниками виділення цієї допомоги, тому що ну, виглядає це як такий останній реверанс демократів правлячої партії Сполучених Штатів Америки. Чи вдалося Єрмаку переконати Трампову верхівку у тому, аби вони підтримали позицію його попередника? Чи все ж таки навіть про це і не було мови, як ви вважаєте?
Ні, про це точно не говорили, впевнений на сто відсотків. Тут питання йде з адміністрацією Байдена, і насправді це більш політичні внутрішні ігри для того, щоб перекинути м'яч на іншу сторону. Показати, що ось, дивіться, ми тепер, тепер ви розбирайтеся, ми хочемо виділити Україні кошти, ви ж так підтримуєте Україну дуже сильно, ну так давайте проголосуйте, чи ж ви не голосуєте. Тобто це, ще раз кажу, це їхні внутрішні питання, на жаль, і ми в ній є такою розмінною монетою. Знаєте, ніхто, до речі, в Україні навіть про це не говорить, ну, владі, тому що всі так спостерігають дуже саркастично з тим. Ви надайте спочатку ту підтримку, яку ви обіцяли протягом останніх двох років. Тому що є такі питання, які вже по півтора роки не, не надходять, ті товари, про які ви говорили, про які ми підписали, ну, пообіцяли і не надали нам, на жаль. Тому говорити про те, що хтось буде зараз виділяти там спочатку вісім мільярдів, потім шість говорили, потім вже двадцять чотири мільярди, стоп, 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 тобто забудьте про це. Майк Джонсон сказав відверто, що має прийти новий президент, і тоді він має ухвалювати певні рішення. Зараз вже, ну, це політично правильно, там є така політична культура, що до приходу нового президента, якщо ти, якщо вже відомо, що новий президент буде, то, відповідно, таких вагомих рішень ніхто не приймає. І, ну, це, це так давно було заведено. Тому, в принципі, питання по Україні тут, на жаль, також тут під, під, підлягло під цей ніж, і Знову ж таки, на жаль, ми поки що сидимо в очікуванні лише нових обіцянок і того рішення. Зараз все, на жаль, сконцентровано навпаки на більш переговорному процесі, і всі намагаються витиснути з переговорного процесу і не, не розфокусовувати Трампа від саме від цього питання. Тому що якщо почати ще йому капати за якісь фінанси, ну, це може бути призвести до певних проблем. Тому ні, я думаю, що ні.
Ну і наостанок, пане Андрію, є критики нинішньої влади, які зазначають, що от їздив Єрмак у Штати, а приїхав начебто ні з чим, немає ніякого нового пакету військової допомоги або фінансової від наших американських партнерів. То навіщо тоді було їхати, летіти і витрачати кошти платників податків? Ви можете пояснити, погодитися з цією думкою або її спростувати, наскільки важливі такі поїздки, наскільки вони вартують того?
Ну, я лише можу суб'єктивно висловити свою точку зору, там спростовувати це може тільки сам Єрмак, але по факту вони ж не їздили до, до Байдена, ну, вони поїхали до майбутнього президента, який поки що ще не вступив в свої повноваження. Плюс, яке ми вже обговорили в попередній частині програми, про те, що важливо зараз було переконати саме оточення Трампа про те, що, що потрібно нам, донести ту інформацію, показати якісь певні, можливо, таємні документи, про які вони не знають, але які можуть вплинути на, на, і на самого Трампа, і на його радників. Тому що, ну, це дуже важливо. Це дуже важливо спілкуватися і особисто спілкуватися. Вони особистісні зв'язки, вони грають роль в будь-якій, на будь-якому етапі і з будь-якими персонами, в тому числі і, звичайно, з адміністрацією Трампа. Ми маємо, ми, ми продовжуємо спілкуватися потім вже, будемо продовжувати спілкуватися вже після того, як Дональд Трамп вступить в силу. Відповідно, нам треба буде налагоджувати саме з його оточенням зв'язки, тому що ми ж не будемо постійно напряму телефонувати Дональду Трампу. По, по якимось питанням, звичайно, є в нього радники, є в нього помічники. Ти, ти береш трубку, телефонуєш і кажеш, давайте домовлятися, давайте зустрічатись, треба таке, треба це, треба це, давайте будемо організовувати зустрічі. Тому це дуже важливо, навіть елементарно познайомитися, поспілкуватися, наскільки ви близькі, тому що політична кампанія завершилася. Ви наговорили дуже багато чого і дуже багато чого неприємного для України наговорили. Чи, чи так це дійсно є, чи така дійсно ваша думка, чи це просто були політичні викрики? І я впевнений на дев'яносто відсотків, що це були просто політичні виклики. Викрики, і я впевнений, що домовленості певні якісь попередні принаймні є. Познайомилися, поспілкувалися, окей, питань немає. Але, можливо, якщо навіть якісь були домовленості, ну, звичайно, про це ніхто зараз говорити не буде. Я маю на увазі з фактичних усних домовленостей про майбутні перемовини, тому що, ну, звичайно, вони не могли домовитися про якісь там фактичні, е, ну, там, отримання якоїсь там підтримки, чи, ну, я маю на увазі фактичної там допомоги від, від уряду, тому що поки що вони не мають таких повноважень. Можливо, там навіть хтось пообіцяти в майбутньому може, але знову ж таки це має обіцяти Дональд Трамп, а не вони.
Пане Андрію, дякую вам за фахову аналітику, за те, що долучилися і знайшли час для нас, наших глядачів. Андрій Городницький сьогодні з нами спілкувався, політолог, доктор філософських наук, доктор філософії. Мене звати Павло Ковальчук. Я дякую вам, друзі, за те, що також долучилися і а, послухали. Зазначайте свої думки в коментарях. Ну і, звісно ж, підтримуйте цю розмову своєю вподобайкою. Підписуйтеся обов'язково на нас. Це також дуже важливо, тому що попереду ще багато цікавих гостей, багато цікавих тем для обговорення. Все те, що стосується і впливає на життя кожного з нас. Закликаю вас, бережіть Україну не лише навколо, але й всередині себе. До зустрічі у наступних відео.